Всем привет! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. Конечно же, извиняюсь, що я для вас перестала якось дуже рідко знімати і виставляти відео. У мене просто часу немає. Вот. І для вас я знімаю нове відео сьогодні. Я вже встала. Зараз я буду завтракати з Джулією. А за кадром я вже вдягнулася, помилася, помила голову. І вот печу для вас такі от печеньки. Зараз я вам їх можу показати. Подивіться, такі от красиві печеньки в виді пряничного чоловічка і ялинки. Дві ялинки і один пряничний чоловічок. Зараз я буду робити собі завтрак. Такий я хочу зробити такий от легкенький, можна навіть так сказати. Бо я не дуже таки голодна, бо я десь минут тридцять пила кофе з бутербродиком. Тобто я робила тост з шоколадом. Зараз в мене такий буде легкий перекус. Давайте зробимо, наприклад, салатик. Так, я вже всі інгредієнти вже взяла. Зараз будемо брати ножичок і їх будемо різати. Так, я їх вже порізала, тепер ми зараз будемо брати тарілочку. Таку давайте величеньку візьмемо, щоб все влізло сюди. Так, подивіться, який от чудовий салатик у нас вийшов. От, тепер ми його ставимо сюди. І будемо щось вибирати з фруктів. Я навіть не знаю, що. Давайте Джулі щось виберемо. Можемо щось з автоматика вибрати. Давайте собі якусь новиночку якусь візьмемо. Е, Давайте Джулії манго, а собі новиночку. Це у нас що? Якийсь стріляючий шоколад? Ну, в житті він реально продається, так. Блін, я не знаю, що це таке в Токабокі може бути. Ну, просто так сказала. <laughs> Вот. Подивіться, як в нас чудово виходить. Тепер ми будемо будити Джулію. І да, ми з нею сьогодні разом спали. Бо вона боїться одна спати. Коротше, вона зі мною спить. І всім приятного аппетита, хто їсть зі мною. Зараз ми вже поїмо і будемо, звісно ж, збиратися. <laughs> Можна даже, можна даже так сказати. В принципі, я вже зібрана, мені, що там, пару дрібничок треба взяти і все. Так, ми вже поїли.
Тобто поснідали. Тепер ми будемо йти в мою спальню. Так, що нам зараз треба? Нам треба взяти, наверно, що ми візьмемо? Наверно, телефончик. Ну і, звісно ж, Джулія піде зі мною. Бо я її сама вдома не оставлю, і їй теж буде інтересно дивитися, які подаруночки нам попадуть. Попадуться. Я навіть приблизно не знаю, які може бути... Що там може мені попастися? Я навіть не знаю количество подарунків. Да, по секрету. І не переключайтесь, дивіться це відео до кінця, і ви узнаєте, скільки в мене там подарунків є під ялинкою, і що мені там попадеться. А зараз я вже буду йти туди, до того будинку. Я вже тут. Зараз я вам зроблю міні-обзорчик на домик. Типа на ремонт. Я його дуже швидко зробила, тому що я хотіла для вас це зняти відео. І, звісно ж, сьогодні для вас його виставити. Звісно ж, вибачте, що я для вас дуже рідко виставляю відео. Просто в мене реально часу немає. А так, в реальній житті я для вас знімаю відео наперед. Угу. Вот, сьогодні для вас вже зняла... От... Сьогодні для вас я вже зняла одне вже відео. Воно вже вийшло на тринадцять хвилин. Звісно ж, не скажу, про що воно. Для вас буде секретик. <laughs> Можна навіть так сказати. Подивіться, скільки у нас багато подаруночків. Так, Джулію давайте поставимо туди. Давайте ці подаруночки сюди, щоб мені було їх удобно розпаковувати. І почитаємо, скільки їх тут. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, вісім подаруночків у нас. Прикиньте. Вау, я просто в шоці. Подивіться. Такі от акуратні, такі от красиві. Я думаю, що там попадуться дуже красиві штучки. Так, тут у нас два синіх, два червоних, три бежевих і один жовтий. Давайте жовтий оставимо на кінець. Ух ти, у нас в першому подаруночку попалася гітара. Я тупо в захваті, реально. Просто в мене такі емоції, щоб ви понімали. Мені, якщо чесно, дуже подобається в Токабокі і реальній житті, як мені дарять подаруночки. Ну і, звісно ж, комусь робити подаруночки теж дарувати. Дуже приємно мені дивитися, ну, як, типа, людині нравиться мій подарунок, і вона тупо в захваті з нього. Такі емоції в мене, в мене і в неї просто я, я не можу як вам об'яснити це. Вот, давайте вернемося до розпаковочки. Нам попалися... А, друга штучка нам попалася цей шарик, який там оцей пересипати, там сніг падає. Оце у нас кошечок з всякими фруктиками. Грейпфрукт. Отакий от.
Бананчик, конфеточки, цукерочки, виноградик і ананасик. Ну, мені реально начало подобається. Мені, кстати, інтересно, що може попастися в жовтому подаруночці. Бо він тут один. За кадром я украсила ялинку, щоб було якось по-новогодньому. Звісно ж, вибачте, що я це відео аж знімаю аж в січні, а Дід Мороз був в грудні. Я ж ізвиняюсь, на мене тоді не було часу. Я, звісно, хочу, щоб в Токабокі додали якусь нову ялинку, щоб там була зв'язочка. Тобто зірочка. А ні, тут у нас якась птічка. Тобто пташечка. І в Токабокі дуже мало речей новогодніх. Угу. Мені кажется, всі це замітили. О, тут у нас попалася така от цукерочка. Леденець. Такий от радужний. М-м, він реально дуже смачний. Так, у нас, у нас лишилось тільки чотири подаруночка. Давайте відкриємо. Е, я даже не знаю, який можна. Жовтий ми оставимо на кінець. М, Блін, не знаю даже. Давайте відкриємо червоний з горошком. Вау! Подивіться, який сервіс. Ух ти! Я, ребята, реально в шоці, подивіться. Такий от прикольний сервіс в хазяйстві знадобиться, именно на кухні. Вау, ну реально, він дуже красивий. Буду користуватися ним. І було ще прикольно, якщо там було більше кружечок, а не одна. Тут у нас попався леденець. Такий от біло з розовим. Два леденца у нас зараз вже. І, звісно ж, я сьогодні для вас зняла нове відео, як я вам казала, на тринадцять хвилин. І завтра я його попитаюся зняти. Угу. Сьогодні його треба озвучити, а завтра я його виставлю. Тобто я для вас вже, ну, буду старатися вже частіше виставляти відео. Так, у нас тут попався такий от тортик. Знаєте, аж пахне аж як свіженький все одно. І зараз у нас вже останній подаруночок. Це у нас жовтенький. Відкриваємо його. Вау, ребята, тут у нас попався пряничний домик. Я реально, я реально в шоці, я просто не ожидала. Ну, мені реально дуже все подобається. Дід Мороз, тобі большой лайк. Реально, мені дуже все подобається. У мене такі емоції просто. Можете подивитися, скільки в мене подаруночків. Оце якщо, типу, обгортки від подаруночків, ну реально, ну мені так все подобається, і Джулії теж.
Ну і, конечно же, отаке от було сьогоднішнє відео. Я думаю, що воно вам точно подобається. Сподобалось. Я дуже над ним старалася. Ну і, конечно же, я це буду спаковувати і приміщати до себе. Так що всім пока!